Розповідайте, що ви там придумали?
Ну, ми тут накидали трішки.
Ага. Трішки для Грішки. Ха-ха.
Ха-ха-ха, да.
Тільки у мене одне прохання. Дивіться. Давай не чіпати тему холостяка. Вона просто мені отут вже допекло. Я кожного ранку. Треба усміхатись, гримуватись, треба зуби білою фарбою фарбувати. А я хочу, можливо, щоб вони в мене були жовті. О, як у нього жовті.
Ну, насправді в нас ще була одна ідея. Ми придумали, типу, ну, бачиш, ми вже одразу навіть одягнулись. Ми придумали, типу, знаєш, така ідея: козаки пишуть листа турецькому султанові, типу.
Та це шляпа. Треба щось круте. Є ідея. Давайте знімемо. Бойовик. Гріша РІКОШЕТНІК. В мене стріляють і куля рікошетить. Або ще одне. Таку на кримінальну тематику. Гріша Парішетник. Я сиджу, смотрящий в тюрмі. Вона дивиться на Лук'янівське СИЗО. І я на неї любов.
Ну, таке щось.